Штучний інтелект трансформує індустрії по всьому світу, створюючи безпрецедентні кар'єрні можливості. Середня річна зарплата в цій сфері досягла 104 420 доларів, більше ніж удвічі перевищуючи середній показник для всіх професій. А деякі професії мають річну зарплатню у більш ніж 200 тисяч доларів. Всім привіт! Мене звуть Надія, і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я відкрила для себе фріланс 7 років тому і з того часу жодного дня не працювала в офісі. За цей час я працювала із майже зі 100 клієнтами з усього світу у сфері маркетингу та створення контенту і допомогла багатьом вийти на фріланс. А перед тим, як почати це відео, я хочу пояснити, що моя мета – супроводжувати вас до омріяної цілі – фінансової незалежності. Я за вас тестую різні фішки та ідеї, збираю матеріал, аналізую тренди і викладаю вже готовий результат у відео, фактично виступаючи провідником у світі заробітку онлайн. Тож обов'язково підпишіться на канал, аби і далі мати змогу отримувати корисний контент. Сфера штучного інтелекту наразі – це не тільки хайп, а реальність та наше майбутнє. І якщо ви розглядаєте для себе цей напрямок роботи, то це відео для вас. У цьому відео ми розглянемо 12 найбільш перспективних і високооплачуваних кар'єр у сфері штучного інтелекту, а також поговоримо про тренди у сфері AI. По-перше, AI вміє більше, ніж будь-коли. Раніше моделі штучного інтелекту працювали лише із текстом, окремо зображенням або аудіо. Тепер все це об'єднується. AI може аналізувати текст, бачити фото, розпізнавати голос і навіть розуміти відео. Це означає, що ми отримаємо абсолютно новий рівень взаємодії із технологіями. Наприклад, голосовий асистент зможе не лише почути твоє запитання, але й побачити, що ти йому показуєш, і відповісти на основі цього. Другий тренд – це автономні AI-агенти, які дають новий рівень автоматизації. Ми звикли, що штучний інтелект працює лише після нашої команди. Задаєш запит, отримуєш відповідь. Але вже зараз розробляються AI-агенти, які можуть діяти самостійно. Вони аналізують дані, приймають рішення і виконують завдання без прямого втручання людини. Що це означає для бізнесу? Бухгалтерія, маркетинг, управління клієнтськими запитами – все це поступово можна буде передати розумним алгоритмам, які працюватимуть без потреби в постійному контролі. Третій тренд – штучний інтелект стане доступним для всіх. Ще кілька років тому запуск складних AI-моделей вимагав величезних ресурсів. Це було дорого, складно і доступно лише великим компаніям. Тепер все змінилося. Потужні моделі можна запускати в хмарі, не витрачаючи мільйони на обладнання. Це означає, що навіть маленький стартап може створити продукт на базі штучного інтелекту. А ще завдяки штучному інтелекту нас очікує менше екранного часу.
Якщо зараз більшість інформації ми отримуємо через смартфони, то у майбутньому це може змінитися. Google Cloud припускає, що інтерактивні голосові і візуальні системи зменшать потребу в традиційних екранах. Уяви, що твій помічник не просто відповідає тобі текстом у чаті, а може аналізувати твоє оточення, підказувати, як краще діяти, або навіть керувати іншими пристроями у твоєму домі чи офісі. Вже сьогодні штучний інтелект відкриває багато можливостей для заробітку, і для цього не потрібні ні технічна освіта, ні знання програмування. AI вже активно використовується для створення зображень, відео, музики, текстів та іншого контенту, який ви можете продавати. Наприклад, можна генерувати картини за допомогою нейромереж і продавати їх на цифрових маркетплейсах, таких як Etsy, або на стокових платформах, таких як Adobe Stock. До речі, я вже розповідала про це у своїх відеоподкастах, які рекомендую переглянути, якщо ця тема вам цікава. AI також значно спрощує роботу із відеоконтентом. Тепер створення відеороликів, анімацій та рекламних кліпів можна автоматизувати за допомогою генеративних технологій. Попит на такий контент за останній рік зріс на 220%, і я вже детально розбирала цю тенденцію у своєму попередньому відео. Також вам, мабуть, відомо, що штучний інтелект може писати статті, рекламні матеріали та сценарії, але він все ще потребує людини, яка перевіряє, редагує та покращує ці тексти. Усі ці навички вже зараз можна монетизувати, пропонуючи свої послуги на таких платформах, як Fiverr та Upwork. Але якщо вам цікаво не просто використовувати штучний інтелект, а зануритися глибше у світ технологій та стати частиною його розвитку, давайте поговоримо про професії майбутнього, які справді змінюватимуть світ і мають дуже високі перспективи оплати. Перше – інженер із машинного навчання. Інженер із машинного навчання досліджує, розробляє та створює моделі та системи штучного інтелекту. Цей фахівець використовує великі набори даних для навчання моделей і нейронних мереж, щоб робити точні прогнози, розпізнавати шаблони та зображення, рекомендувати продукти, виявляти шкідливе програмне забезпечення тощо. Необхідна освіта. Ступінь бакалавра із програмної інженерії, комп'ютерних наук або науки про дані чи суміжних спеціальностей. Деякі роботодавці можуть віддавати перевагу кандидатам із ступенем магістра в галузі штучного інтелекту або сертифікацію із машинного навчання, а також досвідом роботи із ключовими інструментами, такими як TensorFlow. Перспективи працевлаштування. Інженери з машинного навчання належать до категорії дослідників у сфері комп'ютерних та інформаційних наук, а попит на них зросте на 26% до 2033 року.
Середня зарплата 166 тисяч доларів на рік. Друге – Data Scientist. Як випливає із назви, Data Scientist займається збором і аналізом даних. Цей фахівець також інтерпретує результати статистичного аналізу, отримуючи цінні бізнес-інсайти. Data Scientist використовують різні методи візуалізації даних для представлення інформації у зрозумілому вигляді для зацікавлених сторін. Необхідна освіта – ступінь бакалавра із комп'ютерних наук, статистики, математики або суміжних спеціальностей. Перспективи працевлаштування. Очікується, що попит на дата-сайентистів зросте на 36% до 2033 року. Середня зарплата 161 тисяча доларів на рік. Третє. Дослідник у сфері штучного інтелекту. Дослідник у сфері штучного інтелекту займається розробкою систем AI, проводячи дослідження, експерименти, пов'язані з штучним інтелектом. Основна мета – це створення систем штучного інтелекту, які здатні генерувати результати, подібні до людських рішень у певних ситуаціях. Для досягнення цієї мети дослідник AI співпрацює із дата-сайентистами, збираючи дані, навчаючи моделі та документуючи результати. Необхідна освіта, ступінь бакалавра у відповідній галузі, такі як наука про дані, комп'ютерні науки або інформаційні технології. Деякі роботодавці можуть віддавати перевагу кандидатам із магістерським ступенем. Перспективи працевлаштування. Попит на дослідників штучного інтелекту зросте на 26% до 2033 року, а середня зарплата 132 тисячі доларів на рік. Наступне – це консультант з етики штучного інтелекту. Консультант із етики AI забезпечує відповідність систем штучного інтелекту встановленим етичним політикам і нормам. Він проводить оцінку етичного впливу, виявляючи упередженість та інші потенційні наслідки. Також цей фахівець консультує членів команди щодо етичних аспектів роботи з AI та співпрацює із юридичним відділом для дотримання законодавчих вимог. Необхідна освіта, ступінь бакалавра із комп'ютерних наук або етики чи філософії. Деякі роботодавці можуть віддавати перевагу кандидатам із вищим ступенем, таким як магістр або доктор наук. Середня зарплата 194 тисячі доларів на рік. П'яте. Інженер-робототехнік. Інженер-робототехнік займається проєктуванням, розробкою та тестуванням робототехнічних прототипів. Цей фахівець також забезпечує коректну роботу роботизованих машин і усуває проблеми, якщо вони виникають. Інженер-робототехнік також може виконувати керівну роль, тобто бути менеджером, допомагаючи іншим технічним спеціалістам у виконанні завдань.
Необхідна освіта – ступінь бакалавра із робототехніки, комп'ютерних наук, механічної інженерії або суміжних спеціальностей. Робототехніка входить до сфери механічної інженерії, попит на яку, за прогнозами, зросте на 11% до 2033 року, а середня зарплатня 150 тисяч доларів на рік. Менеджер продуктів на основі AI. Менеджери продуктів на основі штучного інтелекту беруть участь у всіх етапах життєвого циклу продукту від розробки до розповсюдження. Вони досліджують тенденції галузі та використовують цю цінну інформацію для виявлення ринкових можливостей. Менеджери продуктів також розробляють бачення продукту і комунікують його з іншими членами команди. Серед обов'язків управління дорожньою картою продукту, співпраця із фахівцями для його розробки, підтримка маркетингової команди під час запуску та забезпечення правильного використання цього продукту. Необхідна освіта – ступінь бакалавра із бізнесу, інформаційних технологій, комп'ютерних наук, маркетингу, управління проєктами або суміжних спеціальностей. Середня заробітна плата менеджерів продуктів на основі AI – 249 тисяч доларів на рік. Сьоме. Архітектор рішень на основі AI. Архітектори рішень співпрацюють із іншими IT-фахівцями, включаючи розробників програмного забезпечення, інженерів із даних і дата-сайентистів, щоб керувати різними ініціативами в галузі AI. Ці експерти збирають відгуки зацікавлених осіб для покращення цих продуктів та процесів. Необхідна освіта – це ступінь бакалавра із комп'ютерних наук або суміжних спеціальностей. Середня зарплата 207 тисяч доларів на рік. Восьме. Інженер-програміст – Software Engineer. Інженер-програміст відповідає за життєвий цикл розробки програмного забезпечення, включаючи ключові етапи, такі як проєктування, програмування та тестування додатків. Цей фахівець співпрацює із іншими інженерами для впровадження та тестування нових функцій у вже існуючі додатки, або інженери-програмісти також проводять ревізії коду, щоб переконатися, що додатки відповідають стандартам якості та кібербезпеки. Окрім написання коду, програмісти мають також писати документацію для програмного забезпечення. Інженери-програмісти потребують ступінь бакалавра для отримання багатьох посад. Однак деякі організації також наймають тих, хто є самоучками або отримав необхідні навички на різноманітних навчальних курсах і знайомий із мовами програмування. Перспективи працевлаштування.
Очікується, що попит зросте на 17% до 2033 року, а середня зарплата 161 тисяча доларів на рік. Аналітик даних. Сфера аналітики даних поєднує збір і аналіз даних. Ці фахівці також розробляють презентації з візуалізації даних, щоб полегшити витягування корисної інформації з даних для неекспертів. Інші обов'язки включають оцінку якості даних, очищення та перетворення даних у відповідні формати, а також написання звітів. Для цієї ролі необхідна ступінь бакалавра із комп'ютерних наук, інформаційних систем, фінансів, математики або науки про дані. За даними Бюро трудової статистики США, сфера науки про дані зросте на 36% до 2033 року, що швидше, ніж середній показник зростання для всіх професій. Середня зарплата 109 тисяч доларів на рік. Інженер із комп'ютерного зору. Інженер із комп'ютерного зору розробляє та навчає моделі машинного навчання для аналізу та вилучення даних із цифрових зображень та відео. Вони проводять глибоке дослідження для розуміння систем візуального розпізнавання та виявлення можливостей для їх вдосконалення. Вони також розробляють інструменти для тестування алгоритмів і працюють над створенням моделей машинного навчання для обробки великих обсягів зображень та відео. Необхідна освіта. Для більшості початкових посад інженеру комп'ютерного зору необхідний ступінь бакалавра. Перспективи працевлаштування. Оскільки технології комп'ютерного зору стають дедалі поширенішими в таких галузях, як охорона здоров'я, автомобільна промисловість, робототехніка, спостереження та доповнена реальність, попит на кваліфікованих фахівців у цій сфері продовжить зростати. Середня зарплата 168 тисяч доларів на рік. 11. Інженер із обробки природної мови НЛП. Інженер із обробки природної мови займається розробкою комп'ютерних систем, які можуть обробляти та аналізувати людську мову. Інженери НЛП також навчають машинні моделі, використовуючи великі набори даних, розробляють технології моделювання та проводять експерименти із технологією НЛП, такою як чат-боти. Необхідна освіта. Для ролі інженера НЛП необхідна ступінь бакалавра із комп'ютерних наук, науки про дані, програмної інженерії або суміжних галузей. Альтернативно, ви можете мати освіту у сфері лінгвістики та доповнити її технічними навичками та навчанням. Прогнозоване зростання для науковців у сфері комп'ютерних та інформаційних досліджень, що включає інженерів НЛП, очікується на рівні 26% до 2033 року, А середня зарплата 157 тисяч доларів на рік. І останнє – це інженер по розробці запитів або промптів. Застосунки генеративного штучного інтелекту вимагають від користувачів введення інструкцій, які називаються промптами, для отримання бажаного результату. Роль інженера запитів полягає у розробці та вдосконаленні текстів, згенерованих штучним інтелектом для покращення відповідей. Необхідна освіта. Ця посада іноді вимагає ступінь бакалавра із програмної інженерії, комп'ютерних наук або суміжної галузі. Розробка промптів – це нова галузь, підгалузь інженерії НЛП з приблизною оцінкою зарплати 182 тисячі доларів на рік. Варто зазначити, що деякі посади можуть мати вищу заробітну плату, оскільки ця галузь зараз активно розвивається. Тож кар'єра у сфері штучного інтелекту – це не просто модний тренд, а реальна можливість будувати стабільне, високооплачуване майбутнє. Штучний інтелект активно розвивається і вже змінює безліч сфер – від медицини та фінансів до маркетингу і творчості. Можливо, саме зараз найкращий час зробити перший крок у цій сфері. Тож напишіть у коментарях, що ви думаєте про перспективи штучного інтелекту. Він вас лякає чи цікавить. Та обов'язково підписуйтесь на мій канал, адже я й далі буду аналізувати та ділитися із вами інформацією про заробіток онлайн. І залишайтеся зі мною, якщо бажаєте розвиватися у цьому напрямку. До зустрічі у наступних відео.